Мирного вам дня, любителі гострого. Зібрав серію туристичних ножів з різними кутами заточки. Вирішив зняти відео по кутам заточки. В залежності від цільового призначення вам необхідно підібрати правильний кут заточки, потрібний вам. Якщо ви працюєте з дичиною, наприклад, розбираєте порося, кролика, нутрію, я рекомендую десятий кут, зведений в нуль. Він має агресивний різ, як лезо, як опаска, але він не стійкий до навантажень. Для кістки він не підходить, тобто грудину вирізати у поросяти не вийде. Або порубати кістки куриці. Так, це у нас десятий кут, зведений в нуль. На обусі розташовується фальш-фаска. Даний зразок — це сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, нержавійка. Ця сталь не потребує догляду, її після використання не обов'язково вчасно помити і витерти насухо, на відміну від вуглецевих сталей. Я цю сталь термічу на твердість первічна п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, після стабілізаційного відпуску на клинку у нас залишається на ріжучій кромці п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Накладки термоясень. Також так, ця сама модель, але виконана зі сталі Х дванадцять М Ф з твердістю шістдесят шістдесят один. Первічна твердість після закалки, після стабілізаційного відпуска п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Також заточка, десятий кут зведений в нуль, збереження фактури металу на боках, фальшфаска на обусі. Такий кут заточки має дуже агресивний різ, для, для кістки не підходить. Йдемо далі. Ця сама модель зі сталі Х дванадцять М Ф, Сканді, слісарка Сканді, заточка мікрофаска. Така слісарка більш стійка до навантажень, без фальшфаски на обусі. Мікрофаска дає можливість цьому ножу витримувати більше навантаження.
Ця сама модель, це мій, мій ніж безпосередньо, ця сама модель, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Але зверніть увагу, мікрофаска я для себе зробив, мікрофаска в мене йде тридцятий кут загальний. тридцятий кут, і ви маєте можливість бачити, що мікрофаска йде широка. Це завдяки тому, що у нас йде тридцятий кут. Оскільки на ось цьому виробі йде не тридцятий, ось я їх лезом до леза поставлю, видно, наскільки відрізняється висота мікрофаски. Ось тут, ось тут у нас іде сороковий загальний кут. На цьому виробі ви бачите тридцятий загальний кут. Висота мікрофаски, ширина мікрофаски різна. Чим тупіший кут, тим він більш стійкий до навантаження. Я для себе зробив, щоб він мав більш агресивний різ. Можна і гілочку зрізати, і е, леску розрізати, не докладаючи зусиль. Тобто ось таким чином натисли і ви леску розрізали. Е, значить, тут от спуск іде від обуха, і бачите, як використав е, збереження фактури металу, оскільки можна підняти повністю до обуха. Я тут трішки залишив збереження фактури металу, також має такий цікавий вигляд. Збереження фактури металу, але йде спуск від обуха. Пройшлись поверхнево по, безпосередньо по ножам. Даний виріб людина замовила під ліву руку шкіряні ножни. Це у нас ножни йдуть на ліву сторону. Ось таким чином фіксується і йде на ліву сторону. Оскільки по, по умолчанню йдуть у нас по замовчуванню, йдуть у нас ножни на праву руку. Ось такі йдуть ножни. Ножни можуть бути як чорного, так і коричневого кольору. Це ножни на праву сторону. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Ножни можуть бути коричневого кольору. Це ножни можуть бути коричневого кольору. Ось такі.
Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.